Шалом лахем ахім! У цьому відео я розповім вам про те, як група впливових євреїв за допомогою гнилькулів захоплює Кривий Ріг та заробляє неймовірні статки за рахунок бюджету нашого міста.
Я, например, за это
Це просто неймовірна історія, дуже глибока та заплутана, але усе настільки на поверхні, що навіть сумно, що відразу ми з вами цього не помічали. Тут вам і мафи, і так звані благодійні фонди, і що найцікавіше, прямий зв'язок з президентом, що, на мою думку, і береже Сашку Гнилькула від в'язниці та дозволяє йому паразитувати на тілі Кривого Рогу. Адже його паразитування допомагає багатим громадянам Ізраїлю ставати ще багатшими за наш з вами рахунок. Бажаю здоров'я, брати та сестри українці! У нас з вами на цьому тижні досить насичені випуски плануються. Навряд чи зможу за один все розповісти, тому буде щонайменше два, а може навіть і три відео з історією, яка сколихнула мене та знову здивувала. Хоча я вже думав, що мене вже нічим не здивувати.
при прямых лучах э, солнца.
Але тут я знову здивований та, напевно, зараз здивую і вас. Принаймні, почну здивовувати в цьому відео, а під кінець ви офігієте так само, як офігів я.
Я офігів, Валера. Я офігів.
У цьому відео я розкажу історію, а в наступному покажу докази.
А ты смотри, орел какой.
Все, менше тексту, давайте починати. Та перш ніж ми почнемо, дякую кожному за вашу підтримку. Попереднє відео на цьому каналі мало сім з половиною тисяч переглядів, сімсот вісімдесят п'ять лайків, сто двадцять коментарів і аж три донати на загальну суму в п'ятсот гривень.
Спасибо.
Це дуже приємно відчувати вашу підтримку та бачити, як високо ви ціните мою роботу. В банку на камеру додалось сто гривень, і тепер вже ми маємо дев'ять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень та п'ятнадцять копійок. Дякую вам, мої брати та сестри, за вашу підтримку. Без неї ми б так далеко не зайшли. Тепер давайте до цікавенького. Цю історію почати треба з часів, коли я навчався в Криворізькому технічному університеті, в якому проректором тоді був не такий старий і маразматичний, як зараз, але такий же жадібний та корумпований дід Гнилькул. Із своїх студентів ця стара жаба внаглу вимагала хабарі. Наприклад, коли приходила сесія, він кликав старосту, підводив до вікна та говорив: «Бачиш, он машина стоїть, а на ній літня резина, а вже скоро зима».
Они, я уверен, э, понимают.
І це лише один із багатьох прикладів, але найцікавіше тут інше.
Ну, например.
Одним із викладачів англійської мови в моїй групі була така молода та симпатична дівчинка, яку звали Тетяна. Ми з нею на парах досить цікаво спілкувались на різні, не завжди пов'язані з англійською мовою теми.
Всі все зрозуміли, всі все зрозуміли.
Тетяна та й Тетяна, тоді думав я, і не звертав уваги на прізвище.
А ви вже здогадались, яке прізвище було у Тетяни? Якщо думаєте, що Вілкул, то помиляєтесь. На той момент вона вже була одружена із Антоном Михайленко та взяла його прізвище, замінивши дівоче Вілкул на прізвище чоловіка.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Антон же був парубок моторний, виховувався мамою, чистокровною єврейкою по усім канонам. Познайомились Таня та Антон, поки навчались в К Т У, де дід Гнилькул, нагадаю, був великою шишкою. Після закінчення навчання Таня залишилась біля татка та працювала в університеті. Так, дід Гнилькул не лише свого синочка пристроїв біля себе, а й донечку намагався тримати максимально під боком.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
І насправді в цьому ж нема нічого такого. Кожен батько хоче, щоб в його діточок все було добре. І як може, так і допомагає.
На сто сім відсотків.
Тому тут не треба засуджувати стару жабу Гнилькула, а треба просто поставитись з розумінням. Коли ж Тетяна завагітніла, щоб дати внуку діда Гнилькула громадянство іншої країни, Антон зі своєю дружиною Тетяною переїхали до Ізраїлю, бо в Кривому Розі, ви самі знаєте, ростити дітей не дуже комфортно. Тут і екологія погана, і лікарні жахливі, і дитсадочки зі школами лютий треш, тому, звісно, внуки діда Гнилькула не можуть тут разом з нами рости та жити. Але на цьому історія Тетяни і Антона не закінчується, а тільки починаються. Адже за кілька років після від'їзду до Ізраїлю маразматичний дід Гнилькул із проректора К Т У стає цілим міським головою. І в Кривому Розі ще дужче квітне корупція. Звісно, коли дід Гнилькул був звичайним проректором, то майна в нього було не так вже й багато. А от коли став керувати цілим містом, то можливості красти стали необмеженими.
Конечно.
І треба бути дуже дурним, щоб все вкрадене записувати на себе чи членів своєї сім'ї. Хіба що, якщо ці члени сім'ї громадяни іншої держави, тоді це інша справа. Власне, під кінець першої каденції в креслі міського голови дід Гнилькул активно реєстрував різну вкрадену у міста нерухомість на своїх близьких людей та родичів.
Купили за свой счет и за счет городского бюджета.
Наприклад, на зятя, доньку та представників єврейської общини Кривого Рогу. Спочатку на одних, потім на інших, а зараз все більше на рабина, який має тісну дружбу з батьком нашого президента. І наберусь сміливості припустити, що цей самий рабин може впливати й на самого президента. Під час формування та зростання єврейської общини в Кривому Розі у нас в місті з'явились та зростали цілі кити у сферах бізнесу. Наприклад, пан Михайло Мармер. Зараз йому належить дуже багато чого в Кривому Розі – газети, заводи й пароходи, які він спочатку отримав від тестя, пана Марка Рудого, друга Любаненко, а примножив завдяки дружбі з зятям діда Гнилькула і потім вже з самим Гнилькулами. Спочатку Мармер мав ВАЗ двадцять один нуль вісім та був задоволеним життям. Зараз же пан Мармер один із найбагатіших євреїв Кривого Рогу. Менш багатий за рабина, але дуже багатий. Щоб розповісти вам, чим саме володіє єврейська община Кривого Рогу, мені доведеться робити, напевно, годинне відео.
сорок минут.
Та можете не сумніватись, список неймовірно обширний. Але менше з тим. Завдяки Сашку Гнилькулу і його таткові, пан Мармер має купу широких можливостей по розвитку власного бізнесу в Кривому Розі.
У меня лично У моей семьи традиционные близкие отношения с
Наприклад, він встановлює вікна в школах і інших закладах, він будує мафи, будує торгові центри, має приватні клініки, і коли гнилькули такі повністю знищать усі інші лікарні в Кривому Розі, то у нас тут буде майже ізраїльська медицина. По цінам так точно. Ви ж всі бачили, що кількість мафів по Кривому Рогу збільшується швидше, ніж ростуть гриби після дощу. Навіть сьогодні на Зарічному з'явились нові мафи. Хто стоїть за цими мафами?
Мы...
Маю думку, яка за допомогою аналітичної платформи YouControl в наступному відео буде аргументованою, що за мафами стоїть три євреї. Колишній зять Гнилькулів громадянин Ізраїлю Антон Михайленко, громадянин України Михайло Мармер та ще один громадянин Ізраїлю, який вже двадцять років живе в Україні – Лірон Едері.
Это вот эта история.
За інформацією із власних джерел, домовленість між Гнилькулами та його друзями з єврейської общини полягає в наступному. Бізнесмени, ну давайте називати їх так, надають гроші у приватний так званий благодійний фонд Сашка Гнилькула. А за це Гнилькул дає дозвіл робити що завгодно. Хочеш маф будуй, хочеш торговий центр, все що захочеш, зелене світло на все.
Ну, конечно, я должен сделать все от меня зависящее.
Гроші із фонду Гнилькул виділяє на закупівлю устаткування для армії та гордо говорить, що це він сам за свій кошт купує. Ви ж пам'ятаєте, як він піарився та казав, що на оснащення сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О витрачено один цілий одна десята мільярди гривень, із яких лише шістсот мільйонів із бюджету міста, а все інше – приватні гроші.
Да,
Власне, ось вам і схемка. Сашка із власної кишені нічого не витрачає, його колишній зять зі своїми друзями захоплюють територію міста та ставлять свої ларьки, на яких будуть заробляти. А пан друг президента буде робити все так, щоб ці ларьки принаймні на наступну каденцію президента збереглись і ніхто їх не прибрав. Про те, як насправді Гнилькул допомагає сто двадцять дев'ятій бригаді, нам краще всього розповіли родичі бійців сто двадцять дев'ятої бригади. І від них ми знаємо, що Саша насправді нічого там не передає в бригаду, а як дурень із писанкою возиться з десятком коптерів по різним підрозділам, фотографується з ними і везе кудись далі, такі от гастролі.
по всей стране.
На цьому поки що все. В наступному відео я покажу вам документальні докази того, як Саша Гнилькул із наших податків вивів два мільйони доларів на фірми свого колишнього зятя. А ще ми з вами подивимось покази рабіна Лірона Едері, який сам зізнається, що має вплив на батька президента Зеленського. І я думаю, що саме рабин Лірой Едері через батька президента кришує Сашу Гнилькула, не дозволяючи нічого з ним зробити. Адже для пана Едері Саша – це можливість примножити свої статки в Україні, будучи громадянином Ізраїлю. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити. Дякую за увагу. Величезне дякую за донати. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте!
А все остальное то такое от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, то такое, то такое, все остальное такое, то такое, то такое, все остальное.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.